Апостол Петр пише, що істинна благодать принадлежить ізбраним. І тому нам потрібно перше – це народження від Бога, бути святим. Друге, ми повинні бути живим камінням, бути ізбраним Божим, увійти в ізбрання і призвання. Третє – це жертва, страждання заради спасіння інших людей, рідних, близьких, крест. Ісус каже, що той, хто не бере свій крест, то той не може бути моїм учнем. І той, хто не відмовиться від свого мнення, від себе і не хоче нести креста, то той недостоїн мене. Ісус був розп'ят для нашого спасіння, щоб в наше життя прийшла благодать. Ми повинні служити людям для спасіння, те, що робив Ісус. Четверте – це совість. Ми повинні жити по совісті.